Як спланувати свій день так, щоб встигнути в 10 разів більше? Є два додатки, які відповідають за 90% мого планування і продуктивності. Перша Things 3. В неї я скидаю кожну ідею чи задачу, яку я хочу зробити в майбутньому. А задачі в неї можна додавати прямо з головного екрану телефону. Потім, коли я розгрібаю свій inbox, я додаю цю задачу в якусь категорію життя. А потім я вибираю, в який день я це зроблю. Після цього, в день, коли ти визначив робити цю задачу, вона з'явиться в вкладці Today. Things доступна тільки для яблучок. Якщо в тебе Android, можеш спробувати Todoist. А якщо задача буде займати більше 15 хвилин, я питаю себе, коли я це можу зробити, і закидаю її в календар. Для календаря я використовую Fantastical. Він теж тільки для екосистеми Apple. Як альтернатива, можете просто використати Google Календар. Якщо задача має бути виконана в якийсь конкретний час, вона зразу летить в календар. Якщо я з кимось домовляюсь зустрітися, то я роблю спільну подію з цією людиною в своєму календарі. Якщо якоїсь події нема в календарі, то вона не відбудеться. Треба зробити звичку моментально вигружати всі свої ідеї в телефон. Тоді ти нічого не забудеш. Наступне відео буде якраз про це.